Ми усі разом перейшли в новий 2024 рік. Маємо надію, що він буде переможним. В цьому році продовжує діяти програма підтримки сімей, які народжують діток. Ми маємо можливість вручати пакунки малюка. Не путаймо з загальнодержавним пакунком малюка, а наші місцеві по програмі пакунки для усіх діток, які народжуються в Дрогобицькому пологовому будинку, не дивлячись на місце їх проживання. Так, трошки відрізняються пакунки. Для діток Дрогобицької громади вони більш об'ємні. Це є наша програма, але ми теж підтримуємо діток, які народжуються не з нашої громади. Це теж пакунки першої необхідності. Окремо діяла програма для діток, які народжені в новорічну ніч, а також хто народжує четверту дитинку. В цьому році вона теж буде діяти. Українців повинно ставати більше. Ми запрошуємо усіх не зупинятись на народженні першої дитинки, а робити сім'ї багатодітними. Адже держава підтримує багатодітні сім'ї, вони мають свої пільги. А ми вітаємо всіх новонароджених Дрогобицької громади, тих, хто народився в Дрогобицькому пологовому, адже вони будуть дрогобичанами, буде зазначено, що вони народились саме тут, такими невеличкими дарунками від щирого серця, від всієї душі з програмою «Пакунок малюка» в Дрогобицькій громаді, які підтримали депутати Дрогобицької міської ради.